У німецькому Бонні та швейцарському Берні вперше показують цю цінну колекцію витворів мистецтва. Серед експонатів – картини німецьких художників Ернста Людвіга Кірхнера, Макса Бекмана, Отто Дікса і російського митця Василя Кандинського. Роботи, представлені на виставці, це лише частина зі знайдених творів в одній з мюнхенських квартир в 2012 році. До цього десятки років їх ніхто не бачив, окрім однієї людини – Корнеліуса Ґурлітта. Під час обшуку його квартири правоохоронці виявили близько 1500 витворів мистецтва. Іншу частину експонатів знайшли в резиденції Гурлітта в Зальцбурзі. Корнеліус був одинаком, уособлював себе більше з мистецтвом, ніж з людьми. Колекцію зібрав батько Гурлітта Гільдербранд. Він співпрацював з нацистами, будучи арт-дилером так званого в той час виродженого сучасного мистецтва. Після поразки нацистів йому вдалося переконати союзників, що картини згоріли в зруйнованому Дрездені. Натомість Гурлітт переховував їх, передаючи в спадок.
Es gibt insgesamt 6 Werke, die momentaner Stand als Raubkunst identifiziert werden konnten.
Нині лише шість робіт ідентифіковані як викрадені нацистами твори мистецтва. Ви можете сказати, шість робіт – це не так багато.
Nun kann man sagen, das ist gar nicht so viel. Ich sage aber, es sind 6 Arbeiten zu viel.
Але я б сказав, це надто багато.
Und es sind 6 Arbeiten, die sehr viele menschliche Schicksale auch hinter sich haben.
Це шість картин, за якими криються людські долі.
Корнеліус Гурлітт помер у 2014 році і всю свою колекцію заповів художньому музею Берна, якого шокував такий подарунок. Більшість цих робіт були конфісковані нацистами з музеїв, деякі у єврейських родин. Близько 500 творів мистецтва швейцарський музей залишив Німеччині для досліджень. Виставка в Бонні зосереджена на експонатах, викрадених у жертв нацистського режиму, та на роботах, чиїх власників ще не встановили. Віднайти походження творів через 70 років після викрадення у ті трагічні часи не так просто.